Ми з вами зібралися в храмі Божому, в цій святій обителі, для того, щоб прославити великого угодника Божого, святого преподобного отця нашого Онуфрія Великого, церква, якого пам'ять сьогодні згадує. Труд кожного монаха, він невидимий, тому що кожний подвижник творить свою молитву невидимо. І ось, браття та сестри, ми з вами прославляємо цього угодника Божого і говоримо словами Церкви Христової, Євангелія, що чесна пред Господем смерть преподобних Його. Ми із вами, браття та сестри, як говорить апостол Павел, повинні подражати їхньому життю. Взираючи на кончину їх, подражайте вірі їх. І це, мабуть, найголовніше, що потрібно для нас із вами. Це вірити, бачити їхні подвиги і в житті своєму хоч трошечки наближатися до тої святості, на яку вони підняли людську природу. Сама по собі святість, вона не приходить, її треба здобувати. Царство Боже просто так не дається, над ним треба працювати. І той, хто докладає зусилля, в Царстві Божому перебуває. Так і преподобний Онуфрій Великий, браття та сестри, все своє життя віддав на служіння Богу. Пішов собі в пустиню, щоб його там ніхто, скажімо так, не чіпав, не бачив, щоб труд його був таємний. І в молитві день і ніч творив свій подвиг за всіх людей. І підняв на таку висоту свій подвиг, що удостоївся великих чудес. І преподобний Пафнутій, який прийшов до нього, щоб його побачити, він дивувався, як можна так жити. А коли преподобний Онуфрій закінчив своє життя і Пафнутій його похоронив, то думає: я тут буду жити, я тут буду трудитися на цьому місці. І тільки він це подумав, то істочник висох, і печера завалилася, і смоковниця засохла. Це був знак, що ти трудитися не потрібно. І ось, браття та сестри, що навчає нас це життя? Життя преподобного, або не тільки цього преподобного, а життя кожного святого. Навчає нас, перш за все, щоб ми взирали на його подвиг і по можливості, як тільки ми можемо, подражати. Нас ніхто не гонить в ліси, нас ніхто не гонить в печери, але кожен із нас вдома має можливість творити такий самий подвиг молитви, які творили преподобні. Кожен із нас повинен проявляти свою любов, віру, смирення, кротість. Кожен із нас має можливість творити добро один одному.
Кожен із нас має можливість, браття та сестри, любити один одного. І це, мабуть, цим самим ми з вами будемо підкріплювати той подвиг або брати приклад той любові, віри і надії, яку показує нам преподобний Онуфрій Великий. Дай Боже нам, браття та сестри, цим подвигом добре подвизатися, щоб у кожного із нас серце наповнялося любов'ю, щоб Господь дарував нам цей дар Святого Духа, який приобретається трудом, молитвою, щоб цей дух в собі розвинути настільки, щоб ми з вами жили духовно. Господь нас до цього закликає, щоб ми з вами, як християни, люди, завжди ходили в дусі і істині, щоб ми із вами не творили беззаконня, щоб ми з вами, як каже апостол Павел в посланнях, померли для гріха, а жили для Христа. Що для цього треба робити, браття та сестри? Перш за все, відновити в собі дух правий. Перш за все, треба створити в своєму серці мир. Треба створити в своєму серці любов, щоб кожен із нас дивився на цей світ з любов'ю, не з ненавистю, не з осудом, а з любов'ю. Ми з вами можемо бачити, браття та сестри, що в теперішній час і так дуже багато зла, дуже багато біди, горя, дуже багато беззаконня. Звідки воно все береться? А все береться від людського, від невіри людської. Коли людина думає, що їй все можна, то доводить цей гріх людину до безумія. І людина сама гине, сама себе топить, що старається за собою потягнути тих, кого вона хоче за собою потягнути. І ось, браття та сестри, тепер що ми живемо в дуже важкому часі, але час благодати для молитви. У нас є така приказка: коли тривога, тоді до Бога. І сьогодні ми з вами, браття та сестри, живемо в такому неспокійному часі, коли фактично кожен із нас має воїна на війні, чи сусіда, чи сина, чи друга, чи брата. І кожен з нас переживає за них, молимося за них, просимо Бога, щоб Господь вернув їх живими додому. Просимо, щоб Господь умирив цей мир і щоб мир Божий утворився в нашій державі. Виникає тільки питання, браття та сестри, а чи багато просять у Бога цього миру?
Як ми можемо побачити, зовсім небагато людей. Можливо, ще в обителі, в монастирі більше людей приходить, а по селах, по приходських храмах людей дуже-дуже мало. Виникає питання, чому? А тому, що гріх теперішній, браття та сестри, поборов людей. Поборов його телебачення, інтернет, який просто-навсього стирає віру в людях як таку. І сьогодення просто відходить від Бога. Молодь наша віддаляється від Бога, діти наші віддаляються від Бога. І в цьому, браття і сестри, проблема. Проблема в тому, що ми, як християни, потрошки втрачаємо віру. Але це не повинно нас страшити, а навпаки нас повинно підбадьорити в тому, щоб ми цю віру берегли, щоб наші діти любили батьків, поважали, тому що це дуже-дуже важливо в теперішній час. І саме головне – молитва. Молитва за ближніх, молитва за воїнів, молитва за спасіння своєї безсмертної душі, молитва за труд у дусі і істині. Дай Боже, браття та сестри, щоб молитвами святого преподобного отця нашого Онуфрія Великого Господь укріпив усіх нас у молитві, у вірі. Хай дарує нам Господь чисте серце, сокрушене серце, щоб воно нас наповнило любов'ю. Хай Господь укріпить усіх нас і благословить миром і всю нашу землю. Амінь. З праздником вас!